Слава Україні! Триває тисяча чотириста двадцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку українські воїни зупинили шість атак противника у районах населених пунктів Зелене, Бугруватка, Приліпка та Дегтярне. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири атаки російських загарбників у бік Петропавлівки та Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів у районі населеного пункту Колодязі, Новоєгорівка, Зарічне, Новоселівка та в бік населеного пункту Діброва, Липове та Ставки. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника у районах населених пунктів Дронівка та Федорівка. На Краматорському напрямку українські воїни відбили дві атаки у районі Ступочок та в бік Привілля. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив тринадцять атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Іванопілля, Бересток, Яблунівка та в бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять дев'ять атак у районах населених пунктів Шахове, Федорівка, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне та в бік Філії і Новопавлівки. На Олександрівському напрямку противник здійснив вісім атак поблизу населених пунктів Зелений Гай, Рибне, Єгорівка та Солодке. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили двадцять шість атак російських окупантів у районі Гуляйполя та в бік Добропілля і Варварівки. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну атаку у районі Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України чотири ракетних удари, застосувавши двадцять п'ять ракет, сорок два авіаційних удари, скинувши сімдесят вісім керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили три тисячі сімсот шістдесят вісім обстрілів, зокрема сімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження сім тисяч дев'ятсот шістдесят сім дронів «Камікадзе». Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, чотири артилерійські системи та два пункти управління безпілотниками противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, три бойові броньовані машини, сімдесят чотири артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, вісім ракет, тисячу сімдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та двісті тридцять дві одиниці автомобільної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!